Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Придбав нещодавно такий автомобіль і хочу показати, що по ньому маю робити. І так, перше це в нас по кузову ось тут крило і трошки губа. Буду фарбувати, напевно, ось так. І кусочок крила якраз тут по кант. По автомобілю більше абсолютно нічого не фарбовано. В дуже гарному кольорі. Це у нас одинадцятий рік, мотор два і п'ять. Це останній два і п'ять, який випускався. Автомобілі з два і п'ять мотором випускались до дві тисячі одинадцятого року. Бампер передній у нас такий оригінальний. Є туманочки. На капоті трошки висічка. До речі, ще є мухобойка, я вже її доставлю вже в кінці. Вже побачите все в кінці, як буде, як, як буде автомобіль повністю готовий. Лючка немає, тому що зараз вже здав, скажімо так, на підбір фарби. Тому без лючка. Лобове скло ще оригінальне. Тут у нас видно одиничка, одинадцятий рік, але на ньому є скол. Це трошки від мушок. Буду скло лобове міняти. По ходовій, по автомобілю абсолютно немає ніяких зауважень. Їде тихесечко, по мотору це взагалі окрема історія. Він не то, що це ракета, просто я б сказав. два і п'ять, самий потужний, сто п'ятдесятка. Їде, ну просто летить, а не їде. Гума дев'ятнадцятого року, літня, така в досить непоганому стані. Тут ми бачимо, що мають бути такі маленькі бризовички, це все доставлю. Тут нічого не фарбовано, може якісь є маленькі вм'ятинки, ще в принципі все повідкатую. Всі герметики, все оригінальне. Ззаді у нас розпашонка з дворниками, є фаркоп, оригінальні парктроніки. Також є нанизу такі вм'ятинки, напевно, от низ дверей. Думаю, отак, скоріш все пофарбую. Тут є також дві вм'ятинки, але їх трогати не буду, тільки відкатаю, фарбувати не буду. Відмінний стан, я б сказав. Є зазвичай якісь нюанси, але це таки автомобіль їздив, наїздив більше трьохсот тисяч кілометрів, тому щось може бути. Після підготовки буде в ідеальному стані. Як ми бачимо, всі шилдики на місці, ззаді також два і п'ять, все написано. Це такий коротенький огляд, вже більш детально покажу, коли повністю підготую. Зараз тут ще нічого не хімчищено, є круїз-контроль, є кондиціонер, все заправлено, все працює, шестиступінчата механіка. Знову ж таки, все покажу в кінці, коли буде автомобіль повністю підготовлений. Тут також два ряди сидінь, є кондиціонер на потолку, вся обводочка обтягнута матеріалом, є такі батончики, шторки, вікна відкриваються, ну, тобто все як має бути. О, до речі, мухобойка, яку я маю поставити. Ось такий автомобільчик, вся екологія на місці, працює відмінно, вже все покажу в кінці, коли повністю його підготую. Кого цікавить, в принципі, вже можна його замовляти. Телефонуйте, будь ласка. До зустрічі.